Доброго дня, ємкості для пруда. Що ми пропонуємо? По-перше, це компанія AL-KO. Дуже великий вибір і самі продаваємі ємкості, ще їх називають е, ставочки, на, за останні чотири-п'ять років. Значить, що пропонуємо ми? Які? Значить, є ємкості сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, п'ятсот, шістсот і тисячу літрів. Вони такі з полівініл якогось е, ну, матеріалу.
Чуваш Криспи навсякъде. Послушай желанието си.
Давайте подивимось невеличке відео.
Киндер Криспи. Хрупкава вафла с пълнеж от млечен и какаов крем и млечен шоколад с бисквитени трохи.
Немножко реклами подивимось.
Новият Киндер Криспи. Звучи добре, на вкус е страхотно.
Не можу.
Всем привет, с вами компания Електромотор, и этот видеоролик мы посвящаем емкости для пруда AL-KO Т двести пятьдесят.
Ну, бачите, це ми знімали вісім років на- назад. І от вони кожного року десь отак от, у травні місяці починається на них бум. Що стосовно відправки новою поштою, можу сказати, е, дуже дорого, бо вони дуже об'ємні. Якщо це ми відправляємо там на тисячу літрів, то там пересилка може коштувати і дві-три тисячі гривень. Тому в основному беруть по Києву та Київській області. Е, тисячолітрові ми теж самі доставити не можемо, бо дуже, дуже об'ємні вони. А по ціні. Ціни на сайті рекомендовані роздрібні. Іноді можемо поставити знижку, але зазвичай компанія AL-KO вимагає жорсткий ріст, тобто однакові ціни в нас і в епіцентрах, і в будь-яких магазинах. Тому якщо стоїть, тут немає знижки, стоїть жорсткий ріст, то тоді пишіть Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, він є тут збоку на сайті. Я вам показую. Бачите, видите, ми їх доставали, знімали.
Здравствуйте, с вами компания «Електромотор». И сегодня мы поговорим, э, что же нужно учесть при выборе э, емкости для пруда. Итак, перед вами представлено три емкости для пруда торговой марки «AL-KO». Как видите вы, э, что они все различной формы. На что стоит
Такі садові прудики дуже користуються попитом. Особливо це було популярно в мирний час. Зараз, звісно, чуть-чуть не такий попит, але теж люди роблять якийсь ландшафтний дизайн, якісь пруди і, ну, купують це. Тому, якщо є бажання, пишіть Viber, бачите, він тут Зверху телефончик мій. Знімаємо, робимо невеличкі такі статті, невеличкі відео, розміщаємо в товар і популяризуємо наш канал. В основному продаємо через відео і максимально я популяризую ці от то, що пишіть в Viber і отримайте гарні ціни. Бо ну, всі поставщики, ну дев'яносто відсотків вимагають, щоб ціни були рекомендовані, роздрібні, однакові. А коли вони однакові, ну, ну я скажу, то не таємниця, що AL-KO дає знижки ну, до сорока відсотків торговій мережі. Ми не жадні, ми можемо і двадцять-двадцять п'ять відсотків дати, поділитися з вами нормальною знижкою. Ну, і вам навіщо такі ціни переплачувати? Але ж великі сеті, великі магазини, їм потрібно виживати, сплачувати велику оренду, великий штат людей, тому для них потрібно там сорок відсотків. То не велика таємниця, що якщо ви купуєте в великому магазині, то сорок-п'ятдесят відсотків ви по-любому переплачуєте. А маленький бізнес, він може собі дозволити зробити гарну знижку, тому наша, от ми продвигаємо через соціальні мережі, ми продвигаємо через такі відео. Тому якщо є бажання купувати вигідно, то долучайтеся до наших постійних покупців і купуйте все вигідно.